Зараз ми полетимо, як супергерої, тільки на мишках.
На чарівних летючих мишах. Вау!
У книзі було написано, якщо сказати «мишмелет» тричі, вони прилетять. Мішмелет, мішмелет, мішмелет. Вау, дивись, я роблю мишкопетлю.
Тримайся краще, це не скейт, Гансе.
Хтось тут літає без ліцензії. І так неправильно поводиться із живою істотою задля жарту. Ох, діти, політ – це велика справа. Але ще більша справа – довіра. Ви ж знаєте, що ми, летючі мишки, не іграшки, ми справжні, живі створіння. Нам теж може бути страшно. Або боляче. Ми не кажемо «ой» чи «зупинись», ми просто мовчки терпимо або тікаємо. Якщо тобі дали щось живе, пташку, кошеня чи навіть мишку з крилами, ти вже не просто граєшся, ти стаєш другом. А друг – це той, хто дбає, не смикає, не вередує, не керує, а піклується з повагою, з любов'ю. Знаєте, хто найсильніший чарівник у світі? Не той, хто літає швидше за всіх, а той, кому довіряють, бо довіра – це найбільша магія. То як? Спробуємо ще раз, але тепер разом, обережно, по-справжньому.
Вибачте, я просто хотів, як в мультику, ну, щоб круто.
Ми не хотіли налякати мишок, вони дуже хороші, нам соромно.
Головне, ви зрозуміли, всі, і люди, і тварини, і навіть рослини люблять, коли до них відносяться з повагою. Готові спробувати ще раз, але вже разом?
І без петель.
Тепер я навігатор, вліво через сосну, потім повз місяць.
Найкраща пригода.
І найкращий урок.